Нині Ужгород празднує святителя Николая по юліанському, древньому, вічно молодому духовному церковному календарю, який організовує наше духовне життя і відношення до громадського, такого загального світського календаря немає, бо календар церковний помагає нам зробити, упорядочити життя наше духовне, і люба зміна календаря руйнує життя духовне. І коли деякі хитреці планували міняти календар, вони добре знали, що на словах то лише міняється дата, а реально розсипається життя духовне у многих людей, котрі послухають такий нецерковний голос. Часто ми чуємо, як многі спортсмени, коли достигли хороших результатів на Олімпіаді, обов'язково кажуть: ота балеріна має знамениту тренерку, і називають жінку прізвище. Того великого футболіста тренував і називають ім'я тренера. І в результаті ми видимо, що у кожному случаю, якщо є тренер, то є результат. Якщо в класі є добрий викладач, педагог, то і результат є. Якщо не є такого, результати слабі. Одного разу нас зазвідали: а от ви, православні Української православної церкви, вже сте чули, що ваша церква московіцька, шпійонська, недобра. Почому ви входите в неї? Почому ви не послухалися мудреців всього світа? Ми їм відповідаємо, у нас були добрі тренери, котрі нас натренували у духовному. Так наших батьків тренували наші святі в період Австро-Мадярщини. Тоді не було можливості щось робити другое, аби школи мати. Но була церква, а в церкві співали по-нашому, говорили по-нашому, молилися по-нашому, і не австрійська, не мадярська пропаганда не могла то перемогти. Зато вони взялися, щоб вводити унію. А що робила унія? Моментально заводила латинику, міняла богослужіння, тобто підпорядковувалася, і в результаті наші русини у Мадярщині асимілювалися, в Румунії асимілювалися, на Словакії, Пряшівщина, де триста тисяч русинов ще було на Період, коли починалася лише держава у дев'ятнадцятому році, прошлому столітті, нині вже лише сорок-п'ятдесят, ну максимум сто тисяч, а мало бути мінімум мільйон. Що значить утратити добрих тренерів? І от коли наші люди втратили православних тренерів і отримали у науку уніатських, скоро вони забули, як по-нашому говорити, яка твоя національність, яка твоя віра, і в результаті пішла асиміляція. І от Павел к євреям у тринадцятій главі пише спеціальне послання, але як будто би на нинішній день нам адресно: братія, повинуйтеся наставникам вашим, наставникам, тренерам, будьте покорні, бо вони неусипно стараються за ваші душі, бо вони не просто вас тренують, каже Павел, вони будуть дати об'язані відповідь перед Богом, як вони вам проповідували, як вас учили, як преподносили Слово Божоє, це включили всі таланти, способності. Ібо, якщо ви при тому ще й послушні були діти, то дуже велика радость наставникам і пастирям. Моліться й за нас, каже Павел, бо ми увірені, що маємо добру совість і у всьому бажаємо вести себе чесно по вірі євангельській. Бог же мира, воздвигший з мертвих пастиря овець, пастиря великого, да удосконалить вас чим? Кров'ю завіта вічного Господа нашого Ісуса Христа. Нині споминаємо опять Псалом двадцять другий, двадцять третій, в котрих готуємося до причащення, де сказано псалмопевцем колись, що і чим воздам Господові за все, що Він, Бог, воздав мені, чим? І тут же відповідь дає сам псалмопевець: чашу спасення прийму і ім'я Господнє призову. Котру чашу спасення? Бог, воздвигший із мертвих пастиря овець великого, най удосконалить і вас кров'ю завіта вічного Господа нашого Ісуса Христа, бо в Ефесянам іще чітко добавляє Павел, ми спасені кров'ю креста Його. І так, Причащення і Євангеліє удосконалює нас у духовній жизни і производить у нас все благоугодне Богу. Удивительна річ, що ми кажемо, ми робимо, поступаємо так, но ми, християни, знаємо, що все, що происходит з нами, происходит по волі Божій. Дух Святий указує нам і навчає нас. Котрому Господу Ісусу, каже Павел, слава нині і во віки віков. По нашій вірі ми получимо саму головну нагороду, нагороду по милості Божої, в то віруємо, нагороду Царства Божоє. Амінь.